Заявили про викрадення авіації РФ із тамтешніх аеродромів. Начебто хтось вирішив викрасти бойові машини рашистів і вивезти її з Росії. Інтригуючі інциденти обговорюють у мережі. Зокрема, у силових структурах росіян визнали це та зробили заяви. Утім, не лише на летовищах Росії, навіть на авіабазах росіян в інших країнах відбулося дещо подібне. Деталі почуєте просто зараз. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Російські бойові літаки з боєприпасами захопили прямо на авіабазах армії РФ. Окрім того, у рашистів викрали ЗРГК «Панцир». Загалом в РФ величезні втрати не тільки, точніше, в Україні, але і на території Сирії. Деякі підрозділи в оточенні та ще сотні безвісти зниклих рашистів. І це все лише за 3 доби успішних наступальних дій протурецьких сил. Так от стало відомо, що сирійські повстанці затрофеїли рашистської техніки на мільйони доларів. Зокрема, вони захопили російський ЗРГК «Панцир С-1» на околицях авіабази Квейріс. Також вони захопили штурмовий літак Л-39, РСЗВ БМ-27 «Ураган» та боєприпаси. Так, повстанці у ході боротьби з режимом Асада, який підтримується рашистами та іранцями, провели масштабну операцію із захоплення військової техніки. Вони затрофеїли багато російської техніки, серед якої і деякі доволі незвичайні і дорогі зразки. Окрім того, до трофеїв потрапили реактивна система залпового вогню БМ-27 «Ураган», навчально-бойовий літак Л-39 та декілька військових автомобілів. Сумарна вартість цих зразків складає мільйони доларів. А місцеві активісти, які свого часу займалися сільським господарством, тепер опанували і військову справу та техніку. Тепер вони повинні також опановувати і мистецтво керування гелікоптером. Як повідомляють у ГУР, на тлі втрат і панічних настроїв РФ на території Сирії Кремль відправив у відставку командувача свого угрупування в Арабській Республіці генерала Сергія Кісіля. І вже, в принципі, не вперше. Замінити Кісіля та допомогти режиму Башара Асада Москва надіслала генерала Олександра Чайка, який командував угрупуванням російських військ у Сирії у 17-19 роках. На військово-морській базі у місті Тартус також з'явився командувач ВМФ РФ адмірал Олександр Моїсеєв. Зазначимо, що і на війні в Україні армія РФ позбавилася багатьох зразків своєї військової техніки та озброєння. Також стало відомо, що від початку повномасштабної війни із Росії вивезли 59 літаків та вертольотів. Про це повідомляє російське видання «Ізвєстія», додаючи, що частину повітряних суден потім використовували під час війни на стороні України. І це лише дозволені керівництвом РФ підтверджені дані. Через це ФСБ нібито вже провела низку обшуків у Росавіації в рамках відповідних кримінальних справ. Також стало відомо, що Росавіація дереєструвала 36 із 59 бортів у зв'язку із їх продажем за кордон. У них 8 були реалізовані у недружніх за мірками агресора країнах. 3 вертольоти Мі-8 згодом брали участь у війні на боці України, а Іл-76 доставляли вантажі з вимкненими відповідачами, приховуючи інформацію про свої переміщення, розповідають РосЗМІ.
Ця історія призвела до відставки Олександра Нередька, який обіймав посаду очільника Росавіації протягом останніх 14 років. Згадаємо хоча б про один із найдивовижніших випадків. Тоді українській розвідці вдалося виманити російський вертоліт Мі-8 разом із екіпажем. Російський вертольот Мі-8, бортовий номер 62 зі складу 319-го окремого вертолітного полку, що базується на аеродромі Чернігівка Приморського краю РФ, військова частина 13984, не підтримав війну Росії проти України, а тому він довірився українським військовим і захотів перейти на бік справедливості. Російський пілот, який перегнав до України вертоліт Мі-8, сам вийшов на зв'язок із українською розвідкою через телеграм-канал наприкінці. Таким чином, операцію планували близько 6 місяців. А вертоліт Мі-8 злетів з аеродрому Курськ, який розташований за близько 20 кілометрів від кордону, та долетів до Харківщини. Пілот каже, що під час фінальної стадії операції намагався вмовити членів екіпажу здатися Україні. Утім, вони злякалися та навіть почали поводитися агресивно. А керівник ГУР Кирило Буданов назвав цю спецоперацію однією із найкращих за весь час. Мотивацію російського пілота, який погодився пригнати гелікоптер, він не розголосив. Проте двоє членів екіпажу, окрім пілота, що співпрацювали із ГУР, після приземлення намагалися втекти, тому їх довелося ліквідувати. За словами пілота, він не просто викрав гелікоптер, а офіційно перегнав із точки А у точку Б, бо заздалегідь були погоджені маршрут і місце посадки. Коли гелікоптер перетнув кордон, то по ньому почали вести вогонь, згадує пілот. Імовірно, то була російська сторона. Окрім того, напередодні в РФ заявили про спробу викрадення ще одного гелікоптера. Російські спецслужби заявили про нібито зрив української операції з вербування російського пілота та викрадення гелікоптера Мі-8 МТПР-1. Новину оприлюднили російські ЗМІ. Федеральна служба безпеки повідомила про спробу фахівців Українського головного управління розвідки викрасти гелікоптер радіоелектронної боротьби Мі-8 МТПР-1 та перегнати його на підконтрольну Україні територію. За задумом, завербований льотчик у день виконання бойової задачі мав перетнути лінію бойового зіткнення, перейшовши у визначений коридор. Інших членів екіпажу він мав завчасно отруїти. У своїй заяві представники ФСБ заявили, що під час оперативної гри російські контррозвідники розкрили позиції ППО та по них було завдано удару. Проте це суперечить раніше озвученим планам початку операції, яка мала відбутися лише після того, як українські оперативники вивезли б родину льотчика. В українській розвідці назвали цю заяву черговою інформаційно-психологічною операцією, тобто ІПСО, яка спрямована на льотний склад армії РФ. Це прокоментував представник ГУРМО Андрій Юсов. Дана інформація ФСБ РФ є не більше, ніж чергове ІПСО російських спецслужб та неправдивою заявою російської пропаганди, сказав він. Юсов зауважив, що ця інформація від ФСБ РФ передусім спрямована на військовослужбовців та льотний склад російського війська, адже це продовження залякування своєї ж армії щодо можливих контактів Із українськими спецслужбами, зокрема з українською розвідкою. І це наслідок того, що серед російських пілотів спостерігається все більше ознак деморалізації, адже на багатьох льотчиків ВКС РФ впливає те, що їм віддають злочинні накази. Їхніми цілями в Україні командування обирає цивільну інфраструктуру, сказав представник ГУР МО України. За даними Юсова, це призводить до депресивних настроїв серед льотного складу російської військової авіації, а також збільшує кількість охочих не виконувати подібних наказів і виходити на контакт, зокрема й з українськими спецслужбами. Далі цитую розвідника. Ми не приховуємо, що така робота ведеться, і є успішні приклади. Частина з них відома, інша частина не є публічною. Не буду розголошувати. Але така робота продовжується, і це змушує ворога вдаватися до таких інформаційних вкидів та фейків, сказав він. Юсов нагадав, що вихід із цієї ситуації для російських пілотів та інших військовослужбовців є. Це, за його словами, програма «Хочу жити», яка дає змогу безпечно здатися у полон та не ставати воєнними злочинцями. Зазначимо, що Мі-8 МТПР-1 – це спеціалізована версія гелікоптера, обладнана комплексом радіоелектронної боротьби «Рычаг АВ». Він призначений для придушення роботи ворожих радарів. Російські війська активно застосовують ці борти для прикриття авіації від українських зенітних комплексів. Станція РЕБ створює перешкоди, які значно скорочують дальність видимість радарів. До прикладу, лише у травні торік було знищено у повному складі авіаційну групу, що виконувала задачу із завдання бомбових ударів по Україні. До її складу входив бомбардувальник Су-34М, винищувач прикриття Су-35 та два гелікоптери Мі-8 МТПР-1. Також у ФСБ РФ заявили, що запобігли вербуванню російського пілота та угону стратегічного бомбардувальника Ту-22М3. Начебто Україна та спецслужби НАТО хотіли завербувати російського льотчика за 2 мільйони доларів та громадянство Італії. За це він мав перелетіти на ракетоносіє на аеродром Озерне, що під Житомиром. ФСБ стверджує, що саме по цьому аеродрому згодом було завдано удару, а в Україні не коментували цю заяву. Раніше також ФСБ вже повідомляла про запобігання схожій операції українських спецслужб. Розвідка нібито мала намір отримати літаки Су-24, Су-34 та надзвуковий ракетоносій Ту-22М3.
Ну а тим часом на полі бою росіяни продовжують втрачати чимало своєї техніки та гарматного м'яса. Ну і на Російській Федерації ситуація стабільно складна і не задовольняє рашистів через постійну бавовну, вибухи, які там з'являються. І сьогодні, до речі, чимало вибухів відбувалося на Російській Федерації. Саме вночі чули росіяни потужну бавовну. Ну і також бачили вони Задимлення. Ось, наприклад, далі кадри, які оприлюднив Сергій Братчук, який є речником Української добровольчої армії «Південь». Задимлення, вспінений поліетилен «Екофол» використовується росіянами на фронті для укриття від тепловізорів, а також інші вироби використовуються в виробництві складових дронів. Зараз бачимо на екрані загоряння. Єкатеринбург, горить цех з виробництва полістиролу на площі 1500 квадратних метрів. Неймовірне згарище, так, бавовна там триває, і невідомо, чи загасили росіяни там пожежу чи ні, чи вона розгорілася ще сильніше, не з'являється ніякої оновленої інформації. Але все ж таки загоряння в приміщенні цеху з виробництва полістиролу відбулося, а не на даху будівлі або в складських приміщеннях поруч. На місці інциденту працювали 62 машини пожежників, 22 одиниці спецтехніки. І за попередньою версією події площа пожежі могла становити так 1500 квадратних метрів. Причина загоряння, як зазвичай говорять росіяни, невідома. Ну, я прямо зараз відкрию рашистський якийсь пропагандистський канал, щоб переглянути, чи з'явилася якась оновлена інформація. Але ж ні, такої немає. Зараз росіяни, вони показують там медіа-йолку якусь вони вирішили в Москві поставити. Ось из шести кубов экранов зажгли воскресенье в московском парке Горького. Ось потім вони про спецоперацію щось дописували. А потім розповідали вони про те, що там, ну, коротше кажучи, нічого цікавого. Там про пожар в цехі локалізован, ось вони дописали. Це о 13:58 вони дописували. Ну, а після цього, так, більше щодо пожежі ніякої інформації не з'являється. Тим же часом Путін затвердив бюджет РФ на наступний 25-й рік. Близько третини державних коштів піде на оборону, начебто. На оборону чого? Ну, на напад мається ж на увазі, ми всі це прекрасно розуміємо. Уряд РФ заклав доходи російського бюджету на понад 40 трильйонів рублів. Близько 32,5% бюджету спрямовано на оборону, що становить 13,5 трильйонів рублів. Це понад 145 мільярдів доларів, щоб ви розуміли. І про це заявляє Associated Press. Це більше в порівнянні з 24-м роком, коли на оборону Росія спрямовувала 28,3% свого бюджету. Ну і Путін, напевно, подумав, що оборонятися ось потрібно зараз сильніше, так, бо щось невідомо трапляється на Російській Федерації останнім часом, щось вони не можуть ніяк Україну ту маленьку так перемогти, щось вони не можуть І свою територію ніяк захистити. Ну а щодо бюджету України, якщо повідомити, то цього тижня Зеленський, президент нашої держави, також затвердив бюджет на 2025 рік. І загалом видатки наступного року заплановані на рівні 3,6 трильйона гривень, доходи 2,5 трильйона гривень. На оборону і зброю в бюджеті України спрямували 2,23 трильйона гривень, 420,9 мільярда гривень направлено на соцзахист і 217 на охорону здоров'я, 199 на освіту. Ну і також нагадаємо, що в Україні з 1 грудня знову зросли податки. Ну а щодо того, як Російська Федерація, так її плани на майбутнє, що можна очікувати найближчий час від Путіна, можемо далі заслухати Тараса Загороднього, який коментує найближчі плани ворога і чи можуть окупанти знову використовувати свій
У світі будемо говорити про нинішні події в Грузії. Розуміємо, що вони дійсно нагадують ті події, які відбувались на території нашої держави, які відбувались в Україні у 2013-2014 роках. Утім, шансів перемогти грузинська революція має дуже мало. Таку думку свою дописав політолог і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Озвучив таку думку нашим колегам з 24 каналу, що нинішні події в Грузії не дивні, бо проросійська партія там присутня вже понад 12 років. Тож давайте більш детально розбирати цю тему. Росіяни вкладались у Грузію. Буряченко розповів, що Росія вкладала дуже багато грошей в Грузію та взяла під контроль усю владу країни. Росія потрохи поглинає Грузію, і вибором грузинів є або здатись, або зупинити це поглинання. Утім, і Росія тут має козир, який може стати останнім цвяхом у грузинську демократію. Зазначив політолог про те, що це повернення окупованих територій. Більше мовиться про Абхазію. Доєднання Абхазії грузинська мрія може показати як величезну політичну перемогу, адже за часів євроінтеграції Грузія тільки втрачала території, а тепер грузинська мрія, так би мовити, сконцентрувала парламент і повернула території, зазначив політолог. Ну і також ще він дописує про те, що дійсно це є як пастка для гризунів. За словами виконавчого директора Міжнародної асоціації малих громад, за такої динаміки до 2028 року може вже ні про які західні перспективи Грузії говорити взагалі не доведеться. Вона буде повністю поглинута рашистами та стане фактично залежною від неї. Зараз усе в руках самих грузинів. Грузини мають показати, який вони роблять вибір, мають зрозуміти, що дешевий сир тільки в мишоловці. Чи вони дійсно готові відстоювати свій цивілізаційний вибір. На жаль, мирні мітинги в Тбілісі розганяються силовиками. Це класичні прояви терору, але має бути вся країна опозиційна, зауважив такі свої думки Буряченко. Дійсно бачимо, які там події наразі відбуваються. Будемо, звичайно, активно слідкувати за оновленою інформацією і повідомляти вам. Ну і також далі переходимо до теми, анонсованої на початку етеру, і будемо говорити про те, що і російські, і китайські військові літаки вже залетіли до зони ідентифікації протиповітряної оборони Південної Кореї. А саме 5 китайських і 6 російських військових літаків у п'ятницю увійшли саме до зони ідентифікації ППО Південної Кореї над морями біля східного та південного узбережжя без попередження, що змусило Південну Корею підняти в повітря і свої винищувачі, повідомили в південно-корейських військових. Про це повідомляє Йонхап видання. Згідно з офіційною інформацією Об'єднаного комітету начальників штабів GCS між 9:35 та 13:53 дня 29 листопада китайські та російські літаки, що досить цікаво, вони по черзі входили до зони ідентифікації протиповітряної оборони Південної Кореї над Японським морем і водами біля південного узбережжя. Повідомляється, що китайські літаки летіли поблизу острова Іода біля південного узбережжя та рухались на північ над водами між Південною Кореєю та Японією, тоді як російські літаки підходили зі сходу. Вони зустрілися та летіли пліч-опліч над водами на південь під острів Котло Ліанкуровських скель, а потім відступили. За інформацією, літаки, серед яких, ймовірно, були бомбардувальники та винищувачі, не порушили повітряного простору Південної Кореї, зазначили посадовці. Зона ППО не є територіально повітряним простором, але позначена для того, щоб закликати іноземні літаки ідентифікувати себе з метою запобігання випадкових зіткнень. Тобто ось такі досить цікаві новини також є. Ну і далі будемо говорити про те, наскільки забрачалась, так би мовити, КНДР та Росія. І знову ж таки говоримо про те, що КНДР передає рашистам не тільки військовослужбовців, не тільки гарматне м'ясо, не тільки людей, не тільки кошти, а й, звичайно, що озброєння. Ну і маємо інформацію про те, що, знову ж таки, могли передати нове озброєння, а саме потужні ракетні установки М1991. Тож, що про них відомо і як взагалі їх передають, про це будемо говорити далі.
Адже, як зазначають іноземні видання, Російська Федерація отримала від КНДР, ймовірно, близько 100 артилерійських установок, включно із самохідними гаубицями М1989 та РСЗВ М1991. Аналітик Девід Акс зазначає, що гаубиці використовують 170-міліметрові снаряди масою 45 кілограмів і можуть вражати цілі на відстані щонайменше 40 кілометрів. Ну а М1991 є серйозним підсиленням артилерійських можливостей Росії, здатні запускати 240-міліметрові ракети масою 187 кілограмів на відстань до 60 кілометрів, перевищуючи За характеристиками, більшість артилерійських систем, що використовуються в Україні, за винятком американських «Хаймерс». Зазвичай північнокорейські М1991 зберігаються в гірських сховищах вздовж демілітаризованої зони між Північною та Південною Кореями. Ну а в разі війни ці системи могли б завдавати ударів по Сеулу. А також видання зазначає, що в разі використання М1991 на фронті в Україні вони здатні завдавати ударів по українських траншеях, гаубицях, пускових установках, а також вести контрбатарейний вогонь. З огляду на дальність ці системи можуть досягати Харкова, розташованого лише за 40 кілометрів від російського кордону. Ну і за даними ГУР, КНДР передала Росії понад 100 одиниць техніки різних типів. І за словами аналітика, 2 січня 2024 року внаслідок влучання балістичної ракети з КНДР в київську багатоповерхівку тоді загинуло четверо людей.